Наші оборонці минулої доби вразили два ворожі пункти управління та знищили з десяток районів скупчення російських військ. На Запоріжжі наші оборонці спалили два десятки важкої техніки окупантів та вразили сім десятків російських військових. Верховний головнокомандувач України зустрівся з українськими оборонцями на Донбасі. Традиційно у День Збройних сил України Володимир Зеленський відзначає найкращих військових, які з перших днів повномасштабної російської агресії боронять рубежі нашої країни на найважчих ділянках фронту. Зокрема, президент надав звання Героя України командиру 54-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ полковнику Олексію Майстренко та керівнику відділення артилерії 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади підполковнику Володимиру Потєшкіну. Він відповідає за вогневе ураження російського ворога на Бахмутському напрямку. За словами Володимира Зеленського, наразі найважче саме на сході країни. І сьогодні наші військові ціною власного життя стримують російську навалу та виконують надскладні завдання з оборони та деокупації українських територій. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Традиційно я зустрічаю цей день на передовій з нашими бійцями. Сьогодні ми на Донбасі. Зона бойових дій стала більшою, боротьба важчою, ціна вищою. Але є те, що лишається незмінним, сталим, сталевим – ваша відвага. Всі дії ведуть до свободи, всі кроки до перемоги вільної, мирної, незалежної країни. Всі наші думки про це, всі молитви про це, всі слова мої подяки вам за це, за все, що ви зробили, і за все, що ви робите, за все, що ви обов'язково зробите. Повертайтесь живими. Слава Україні! Слава Збройним силам України!